Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Відкриваємо книгу казок. Казкові герої приготували нам задачі, а ми їх будемо вирішувати. Сім маленьких козенят вовка запустили в хату. Козенят всіх вовк поїв, але один з них уцілів. Вовчик сердиться, лютує, скільки з'їв, не порахує. А ви порахували? Сім відняти один дорівнює шість. Будували поросята на зиму собі три хати, а далі в казці вовк прибіг і здути ці хатинки зміг. Один будиночок зберігся, в нім кожне вкрилось порося. А скільки вовчик зруйнував, хто же це порахував? Три відняти один дорівнює два. Вовк зруйнував два будинки. Сім гномів свято святкували, п'ять з них голосно співали. Якби ми порахували, скільки ж гномів танцювали. Сім відняти п'ять дорівнює два. Танцювали два гноми. Шість героїв тягли ріпку, у землі сиділа кріпко. З шістьох лиш три людини. А всі інші то тварини. Як тварин порахувати, що потрібно віднімати?
Шість відняти три дорівнює три. Три тварини. Круть і верть пиріжки любили, півнику з поля колосків наносили. Круть приніс шість, а верть знайшов три. Скільки всього колосків принесли? Шість додати три дорівнює дев'ять. Мишенята принесли дев'ять колосків. Знають діти казочку про червону шапочку. До бабусі вона йшла, вісім пиріжків несла. В лісі вовчика зустріла, пиріжками пригостила. Ще лишилось у онуки пиріжків чотири штуки. Скільки ж з'їв вовк пиріжків, хто порахувати зміг? Вісім відняти чотири дорівнює чотири. У дівчинки залишилось чотири пиріжка. Жили дід та баба, була в них курка ряба, знесла вона яйце одне золоте. А ще вісім простих. Хто всі яйця полічив? Вісім додати один дорівнює дев'ять. Всього дев'ять яєць. Книга казок закривається, заняття наше закінчується. До побачення!